Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Сьогодні вівторок, 28 лютого. Вітаю вас. Про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме у цій порі, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Дві чотирирічні дівчинки-близнючки загинули через пустощі з сірниками. З появою нового податкового кодексу підприємці, які працюють у зовнішньоекономічній сфері, можуть сплачувати нові вищі штрафи. Буковинські онкологи заговорили відкрито про проблеми в своїй роботі, пов'язані з наркотиками. Дві чотирирічні дівчинки-близнючки загинули через пустощі з сірниками. Трагедія сталася вчора о 4-й годині дня в селі Чорнівка Новоселицького району. Пожежники на місце події не викликалися, займання ліквідовували місцеві мешканці.
На момент виникнення пожежі мати дівчат поралася по господарству на подвір'ї.
Пожежу було виявлено матір'ю загиблих дітей, яка під час виникнення пожежі перебувала на подвір'ї домоволодіння. Діти були госпіталізовані в лікарню. Медики констатували факт смерті на момент госпіталізації.
Імовірною причиною пожежі фахівці називають дитячі пустощі з вогнем. Адже під час огляду в кімнаті, де було знайдено тіла дівчат, працівники управління Держтехногенбезпеки виявили сірники, розкидані по різних кутках.
Он разбил отсюда окно. И тогда смог зайти. Одна лежала вот там.
Сама пожежа була невеликою, її площа склала всього 1,5 квадратних метра. Пошкоджені домашні речі та меблі, в приміщенні повністю закопчені стіни. Відтак діти швидше за все отруїлися чадним газом. Їхні тіла доправлені до судово-медичної експертизи. З початку року на Буковині в пожежах загинуло вже троє дітей.
Не залишайте без нагляду своїх дітей. Дбайте про дотримання вимог правил пожежної безпеки у побуті. Не залишайте в доступних для дітей місцях сірники та запальнички.
Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
З появою нового податкового кодексу підприємці, які працюють у зовнішньоекономічній сфері, можуть сплачувати нові вищі штрафи, якщо вчасно не перевірятимуть матеріали митного контролю. За самостійно виявлені помилки в раніше поданих документах підприємці сплачували штраф у розмірі 3%. За новим кодексом з 1 квітня цього року митні органи будуть перевіряти матеріали митного оформлення. Якщо помилку виявляють вони, то підприємець буде змушений викласти штраф у розмірі 25%. Нові правила до підприємців митники доводили під час брифінгу.
Надаємо вам змогу, будь ласка, перевірте всі свої матеріали щодо правильності нарахування митної вартості, транспортних витрат, ну таке інше. Якщо ви виявите, прийдіть до нас, скажіть: так, є порушення, ми виявили, дозвольте нам сплатити кошти, які ми зразу не могли сплатити, ну, По тим чи іншим причинам. Не то, що я вам хочу залякати з цього приводу, але ви повинні розуміти, що перерахування коштів до держбюджету – це дуже важливе питання.
Мова йде про ліцензійні платежі, які вираховуються при митній вартості імпортованого товару, уточнює Віктор Андрійчук. У тих підприємців, які не враховують ліцензійні платежі при митній вартості, є час до 1 квітня врахувати їх самостійно і розрахунки подати до митниці. До митної вартості, додав пан Андрійчук, треба включати і ті ліцензійні платежі, які підприємці здійснюють резидентам.
Дуже часто суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності мають окремий договір куплі-продажі на імпорт товару і окремо ліцензійний договір. І їх не об'єднують. Якщо у вас на сьогоднішній день ви бачите, що такі договори є, ми вам рекомендуємо і просимо в обов'язковому порядку підійти на митницю, надати розрахунок уточнюючих платежів і сплатити ці кошти.
Це стосується усіх несплачених платежів за 2011 рік, а також...
Якщо в цьому році ви заключаєте угоду і у вас є договір куплі-продажі і на імпорт, є ліцензійна угода, то при імпорті товарів в обов'язковому порядку заявляйте, декларуйте цей договір.
Підприємець Олександр Симак вважає отриману інформацію вчасною і корисною.
Дії можуть бути тільки одні. Ми будемо уважно дивитися за митним оформленням, за тими документами, які ми надаємо митним органам, щоб не допускати таких порушень митного законодавства.
Оксана Зима, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині поменшало зайців-русаків. До таких висновків дійшли екологи після перевірок, які проводили в кількох районних товариствах мисливців та рибалок. Традиційно зайців обліковують узимку, коли на дворі білий сніг і видніються сліди. Роблять це, як кажуть, на око. Керується принципом кількість голів на квадратуру площі. Є певні вимоги. Якщо формула не сходиться, екоінспекція видає припис і в наступному році можлива заборона полювання на зайців. Журналісти Чернівецького репортера рахували русаків на Сторожинеччині. Чи побачили вони там потрібну кількість, аби полювання не заборонили? Дивіться далі.
Питання, що твориться сьогодні з зайцем-русаком на території всієї України, це є проблема. Проблема, він зникає, і ми боїмося, щоб не настав той час, що ми, в принципі, бачили тільки на картинки. І тому то ми вирішили перевірити в наявності, що є сьогодні на території Сторожинецького УТМР. Чому ще? Тому що ми зробили перевірку в Заставницькому, Кіцманському, Хотинському УТМРах, і ми переконалися, що наші дані не співпали з тими даними, які нам були надані. А точніше, вони були змінені з нашого боку в сторону зменшення, ну, порядка від 20 до 40%.
Територія Сторожинецького товариства мисливців та рибалок налічує 50 тисяч гектарів, із них майже 90% угіддя, розповів Василь Дудчак. За даними місцевих мисливців, на цих півсотні тисяч гектарів припадає понад 1000 зайців. За нормами на 1000 гектарах повинно налічуватися 20 русаків. Якщо такої кількості немає, екоінспекція має повноваження припинити у подальшому полювання на довговухих. Облік зайців фахівці називають контрольною таксацією. Проводять її раз у рік, взимку, коли на снігу видніються сліди або ж помітно, де залягають русаки.
Цього разу працівники екоінспекції обрали дві ділянки. Єгері та мисливці розійшлися по периметру, аби зігнати вуханів. Екологи ж їх рахували. У першому місці вдалося побачити трьох зайців, у другому, де 3 роки вже заборонено полювання, жодного так і не виявили. Натомість віднайшли лисячу нору та побачили, як утікала руда лисиця. Саме вона є однією із причин зменшення кількості вухатих на полях. Крім того, екологи називають і інші чинники.
Перше, це ми сьогодні не побачили, а я як мисливець-любитель, я бачу, що дуже багато є собак, які стаями ходять по території полів і лісу, які знищують зайця. Друге, все ж таки я сказав би, що я маю інформацію, що не всі мисливці є настільки відповідальні, що вони сьогодні тільки ходять на охоту в межах питання, коли пов'язано з періодом часу, коли можна проводити мисливство.
Ще одним фактором віднедавна стало використання хімікатів, якими господарі кроплять сади. Для зайців це справжня отрута, відтак через це їх також чимало вимирає. У підсумку начальник обласної екоінспекції констатував, зайців на Сторожинеччині поменшало, дані із тим, які напередодні надало місцеве УТМР, не збіглися. Тому наступного року у цьому районі можуть заборонити полювання на вухатих. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Завершено досудове слідство по кримінальній справі щодо замаху на життя головного тренера футбольного клубу «Буковина» Вадима Зайця. Про це повідомили в прес-службі обласної прокуратури. Справу направлено до Шевченківського районного суду міста Чернівці. Слідство встановило, і ми вже повідомляли вам, що 2 роки тому підприємець взяв у знайомої більше 150 тисяч гривень в борг і не повернув. Та, в свою чергу, звернулася до іншого, аби він за винагороду вибив гроші у боржника. Той передав цю почесну місію другові, а 7 жовтня минулого року цей громадянин, знаючи, що його ціль має автомобіль марки BMW X5, побачив подібну іномарку із схожими номерами на вулиці Достоєвського в Чернівцях і, переконаний, що це автівка того, кого він шукає, вистрілив із обріза мисливської рушниці, поранивши власника. З місця події втік, але поцілив не в того. Випадковою жертвою виявився головний тренер Буковини. Йому були нанесені важкі тілесні ушкодження. Правоохоронці невдовзі затримали всіх учасників цього інциденту. Слідство з'ясувало, що вони причетні й до інших важких злочинів. Вадим Заєць вже повернувся до тренерської роботи. Буковинські онкологи заговорили відкрито про проблеми в своїй роботі, пов'язані з наркотиками. В області 1500 онкохворих, котрим лікування вже не може зарадити. Проте зменшити їхні страждання можуть наркотичні препарати. Власне, і забезпеченням цими препаратами держава й займається, і ліцензія, відповідна, в буковинських онкологів є. Та ось такі хоспісні пацієнти розкидані по різних куточках області. Долати лікарю щодня по 40-80 кілометрів, щоб зробити обезболюючий укол хворій людині, чи знайти інший вихід. Про це детальніше в сюжеті Галини Мурмалюк.
Чернівецький обласний онкодиспансер не просто лікарня. Тут перебувають на лікуванні як паліативні хворі, так і ті, кому єдиною допомогою може стати лише обезболюючий засіб. Кілька років поспіль керівництво медичної установи ініціювало біля лікарні будівництво хоспісу для тих людей, які цього потребують. А їх в краї сьогодні 1500. Проте через відсутність фінансування проект хоспісного корпусу донині залишається лише на папері, а питання не закритим, адже мати доступ до наркотичного препарату сьогодні може лише лікар обласного онкодиспансеру.
Ну, виїхати в район, в село машиною, щоб уколоти, здати ампулу і так далі, відчитатись медперсоналу – це дуже серйозна проблема. Наркотичного засобу. Тобто, якщо необхідно, наприклад, і 4, і 3 години опіоїдні анальгетики використовувати, то постійно виїжджати, вибачте, за 30-40 кілометрів це не є доцільно і не є дуже правильно.
Бути одночасно в кількох місцях неможливо, тому нерідко, не чекаючи на допомогу з області, краяни самі починають штурмувати обласну лікарню. Адже наркотичний засіб в районній аптеці без рецепту не купиш. Та й не кожна аптека має їх в своєму арсеналі.
Не кожна аптека хоче брати на себе таку обузу з наркотичних засобів, тому що там і контроль з усіх сторін.
Рентабельність дуже низька.
І хворі фактично приходять до нас, і ми вимушені часто, густо виписувати той самий трамадол. Хоча це не наша функція, але милосердя наша така відчутна болі наша їхня, але це ми не може постійно, треба тільки цим займатися, що виписати у нас фактично 18 тисяч хворих.
Не дивлячись на те, що онкологам доводиться їздити по 5 разів до столиці, щоб отримати ліцензію на використання наркозасобів, їх спектр на сьогодні бажає бути кращим.
Арсенал наших наркотичних засобів не є такий широкий. Хотілося б мати препарати, які хворий може використовуватись перорально, тобто у вигляді пигулок, таблеток. Хотілося б мати такі засоби, які би у вигляді пластиря, тобто клеїться пластир і людина комфортно себе почуває на протязі 24 годин, не звертаючись до лікаря. На жаль, всі наркотичні засоби, які на сьогодні ми маємо, 95% це засоби ін'єкційні. Ін'єкцію, щоб зробити, це ще додатковий біль.
Наданням цієї допомоги інкурабельним хворим, які остаються, ну, фактично один сам на сам, або з сім'єю. Добре, коли ще там є ще хтось, не працюючи в сім'ї, може десь доглядати. Якщо нема, то вони остаються без догляду.
Тому буковинські онкологи вирішили ініціювати відкриття протибольових відділень хоспісної допомоги в районах області та забезпечити таку мережу кабінетами і фахівцями, котрі б могли надати кваліфіковану протибольову допомогу хоспісним онкохворим. Галина Мармалюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В дошкільних установах Чернівців міське управління освіти планує ввести в штат після логопеда та фізичного інструктора ще й дієтсестру, котра стежитиме за харчуванням малюків. В управлінні вважають, що фінансові кризи та тендерна політика, діюча в державі, не повинні відбиватися на здоров'ї дітей.
Звичайно, зараз в умовах економії, бюджету і так далі, напевно, це не буде ще ціла ставка, хоча б пів ставки, але це буде людина, яка буде суто займатися питаннями харчування дітей в садочку, враховувати калорійність, враховувати кількість білків, жирів, вуглеводів на 100 грам. Тоді, так. І слідкувати, в нас є дві санаторні групи для часто хворіючих дітей, можливо, там якась ця вітамінізація буде відбуватись. Буде людина повністю відповідати за харчування.
Юлія Тимошенко та Юрій Луценко мають бути негайно звільнені з в'язниці. Про це заявив на брифінгу голова Чернівецької обласної організації «Батьківщина» Іван Мунтян. Буковинський білосердечний лідер назвав дворічне перебування президента Януковича на посаді провалом та закликав всі опозиційні сили об'єднатися довкола ідеї перемоги на майбутніх парламентських виборах. Про що ще йшлося на прес-конференції, знає Олександр Коркоїл.
За словами очільника обласного осередку «Батьківщини», 2 роки президентства Януковича були для України провальними. Іван Мунтян переконаний, що глава держави не виконав жодного пункту своєї передвиборчої програми. До того ж, дворічний період президентства ознаменував небувале суспільно-політичне протистояння як в Україні, так і на місцях. Зокрема, лише в минулому році Чернівецька обласна партійна організація провела майже 3 десятки протестних мітингів та пікетів. Опозиціонери незадоволені тими витратами, що йдуть з державного бюджету на утримання президента.
На сьогоднішній день ми можемо оцінити затрати Януковича на життя і на його комфорту. Один найдорожчий президентів світа. Це можна назвати режим Януковича, це 2 роки провалу.
Мунтян переконаний, що держава опинилася в міжнародній ізоляції, спричинена політикою діючого уряду. Янукович розсварився з Євросоюзом і в той же час не знайшов спільної мови на рівних із Росією. Головний білосердечний буковинський опозиціонер вважає, що в країні відбуваються політичні репресії. Доказом цього нещодавній вирок Тимошенко та Луценко.
Ніхто не сумнівається на сьогоднішній день, ні одна людина в Україні, ні одна людина в Україні не сумнівається, що це був черговий вирок, несправедливий і не по правді.
Поскаржився Мунтян і на Сокирянську районну владу, яка, за його словами, 15 лютого під час проведення районної партійної конференції намагалася її зірвати. Каже, більше 10 осіб з числа колишніх партійців, сільських голів спробували увірватися в приміщення і взяти його в облогу.
Вони почали всі сказати, що партія є партія Козака, і Козак створив цю партію, і він чуть не є цар і Богом для них, авторитетом для них. І я поспілкувався з цими людьми і в окремо, і вони сказали, що він дуже просто їм каже.
Сам Козак. Він дуже просто каже: якщо ви хочете, щоб я допоміг, зробіть так, щоб я вам допоміг. Якщо ні, напишіть заяву.
Насамкінець опозиціонер закликав всі політичні сили об'єднатися та разом вимагати відставки президента Януковича, а також звільнення Юлії Тимошенко та всіх політичних в'язнів. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях відбудеться концерт під диригуванням людини, яка виросла на руках у Сіді Талі. Тільки його бабусі дозволяв себе стригти Йозеф Шмідт, диригент з династії чернівецьких музикантів. А він приїхав з унікальною та досить незвичною для нашого часу програмою, котру майже ніде вже не виконують. Детальніше про це в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Марк Волох народився в Чернівцях та у 12-річному віці з родиною виїхав до Ізраїлю. Цього року він вперше за 40 років знову побачив батьківщину. Каже, що рідне місто зовсім не змінилось та, як і раніше, наповнене притаманною виключно чернівцям атмосферою.
Я работал с оркестром филармонии Львова и Киева, и я не испытывал этого ощущения. Значит, ощущение было очень теплое, и тоже якобы вернулся на Украину, но не дома. А здесь это совершенно иное.
Диригент приїхав з особливою програмою, з двома синагогальними композиціями, однією виключно ізраїльською та з народними творами іспанського єврейства.
Было очень важно для меня лично вот сопоставить ту еврейскую музыку, которая, наверное, здесь давно не звучала.
Програма концерту поділена на дві частини. У першому відділі будуть синагогальні композиції, а саме «Кол Нідрей» Макса Бруха та «Нігун» Ернста Блоха. Щодо останньої можна сказати, що це особиста молитва кожного єврея, частина якої в різних сім'ях трактується по-іншому та передається з покоління в покоління від батька до сина. Також у цьому відділі звучатиме псалом Пауля Бен Хаїма у виконанні оркестру, в якому слухач почує звучання пустелі та вітру. Завершуватиме першу частину сюїта для оркестру Шимона Коена «Романсеро». Це своєрідне попурі народних пісень іспанського єврейства. У другому відділі оркестр виконуватиме четверту симфонію Йоганнеса Брамса.
Музика, яку будуть виконувати, вона є унікальна тим, що її ніде не виконують майже. Тобто це пласт музики єврейських композиторів. Наприклад, ми її ніколи не виконували і рідко де виконують, в Ізраїлі десь ще, може, виконують. От. Тому це надзвичайно цікава програма.
Концерт академічного симфонічного оркестру під диригуванням Марка Волоха відбудеться 2 березня в Чернівецькій філармонії. Початок о 18:30. Після виступу диригент знову повернеться до Ізраїлю, звідки з цією ж програмою планує поїхати до російського Новосибірська. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я з вами прощаюся до завтра. Як завжди, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього найкращого. Побачимось.